Привет, с вами Алхимик. Сам Алхимик, привет. Сьогодні я питаюся знайти когось. А, да, в мене є знову. Я рішив перескупитися, ось купив статрек. Чуть покуплявся. На боксик і підемо в катки шукати. Начало, ну, будемо йти по порядку, я думаю. Так. По приколу забайтимося. Ну, у мене є аркана. Войл Джокер не надо. Не, ну окей, мені, якщо чесно, зараз без разницы. Що мені випаде. Ось дивіться, в мене ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А тут раз, два, три, чотири. Як у мене буде більше, а ну-ка, це треба використовувати. Бо нема на такий пушку скин. Скину на кого нема. На ту пушку. Ладно, що у нас перше? Закладання бомб. Бо оце я не хочу грати, це дуже опасно. Зараз будемо. А, стоп! Треба ж оце повиключати. Отако. Отако, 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 отако. Максимум самі дешеві поставимо. О, такі ми ставимо. А ті, що куплені, ми будемо знімати. Так. Зняти, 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 зняти. А ні, тут поставити. Зараз я все виключу, і ми продовжимо, підемо вже в катку. Все, я дозня цей зустрівся з проблемою був тільки що. У мене була місія. Зараз ми все познімаємо. Ну, зняв. Тепер щось тут застосовуємо. Зараз ми станемо повним бомжиком. І подивимося.
Так, що у нас получается? У нас отака проблема. Саме головне, щоб нас не попросили в Телеграм, щоб ми не дали їм свій канал, ну, не аккаунт, аккаунт. Якщо вони по случайності знайдуть мій телеграм-канал, то мені буде звіздюль. Тому що вони, думаю, знають. Ну, не знають, а це. А ще можете зайти в мій TikTok канал, теж Алхімік. Ну і вам цей, там буде один читер, я відео про читера сняв. Вам понравится. Може, подивіться. Відео з читером. Ладно, а ми погнали. Це я в одну, ну, в одне відео ми не в пару частей ми поставимо. Сьогодні дві ігри зіграємо, потім дві. І отак по порядку, щоб вас не заморачувати, щоб вам багато не тратити времени. Тому зараз ми зіграємо дві катки і закончимо ролик на следующую часть. І так будемо це. Я вас вам не заморочувати. А потом эти видео соберу в одну велику часть. Бо буде одне велике відео. Так. Подивимося, що в мене є. Так. Зараз підберемо. Та блін, що я не вмію грати прямо. Може, о. Ну, прицель. Так. О, всі. Ай. О, в Косі теж Авема, а папи нема. Зараз напишусь в команду. Так, не хочу вони. Всё. Ну, короче, им сказал, пожидайте голды, я думаю, ответить. Надеюсь. Не думаю, надеюсь. На нахуй! На нахуй! На нафиг. Та, убий, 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 красава. А. Панки хуй. Прикольно. Ну, він в клані. А ну-ка, що тут, де це панки хуй? Профіль. А, да, ладно. Лади. Молчу.
Тут ховайся, о, красава, крутися вмієш. Мне кажется, хочешь жить, умей вертеться. Гелікоптер. Ладно. Тепер. Зараз хочу над собою поугарать. Здесь фамас. Гранати. Ну-ка, держать там что? Ну, пипец, в спину, походу, ще теж шмаляли. Хор легенда. О, який серий. Якщо серий побачить це відео. Фартануло. Це точно не цей, не золота рамка, у нього должна бути вже тут не аркана, ну якась вже б ангер. Я думаю, точно. Вона має нам 43. А, здохнуть. Якщо я буду когось уб'ю, це буде шок для мене. Ну. Ну-ка. Бум. Там файбек. <gasps> Прострілом! Оце да. Зараз так, поки що будемо по голосовому. Панки хуй. Хуй зависить. Ой-ой. Блін, не втік. Ого! Арканові нападники. А зараз ми просто ливаємо, програємо. І, кстати, юспік прикольний, тільки паттерн поганий, поганий у нього. Да, в мене немає пушки, ну, скіна. Хоча є. Но його ще немає. В цій катці не було.
Я не винуватий, тебе уб'ю. Не вдвоєм це з тобою. Ой, не манись. Так, чи не вмирай. Хотів як по приколу з плентом. Як типа плентиться, я їх зустрічаю. А що буде? Зараз просто угораю. Я зараз просто угорну. Хабана! Флешбек? Тум. Пум. Пум. Так, уже. Да. Один есть. Слаба реакція у мене. О, за це, блін. Ми вже доігруємо. Треба щось думати. Ладно, що. Ну, що? Все. Зараз. Я тут точно не сам буду. Вони тут мене хоч не бачите, а я їх буду чувствувати. Так. Ай! ВМчик є тощий. У мене коли цей, у мене включається бомжовий уровень. Коли у мене глаза розпливаються і так, що я граю на такою хренью. Зато беру зливаю, щоб ви понимали, моя статистика. Два убийства з дробаша. Так, мені треба ж вам в кустику сховатися. У мене через кустик буде слабо набити. Ну, планчику. Так, не умирай. Застик. Застик.
Мімікру. Це багачі, а? Бо це багачі. Чого я вже голодний? Міміку дуже дорога. На 56 голди. Не понимаю, скажуть, ну не дуже ж вона. Да, не дуже дорого, але яйчок. І виходимо, і виходимо, і виходимо, виходимо. Ой, боже, ти зараз сказати, окей, на, держи. Не побачити, не побачити. Боже. Ладно. І тепер поїдемо. А ну-ка, подивимося, є якісь з ескаляції. Контрольна точка, дуель. А де? Що немає? Командний бій. Контрольна точка. Тут все. Немає місця на ескаляції. Ладно. Я погнав катку, а ви подождіть. Все, мы погнали в каточку, каточку, каточку. Мы погнали в эскалацию. Тому що, знаючи, це і в командному бою там толку не дадуть. Тільки там десь уровні. Молодець голди. Я думаю, що в тих ті просто розслабляються і роблять перестрілок. Всегда с утра, даже я. Як з утра, если играть в стандоф, то сначала командний бій. Щоб розім'ятись, понять, як це буде катка. Ой, як буде ігра. Фарт. Мігін, Мігін, Мігін. А в мене ж тут немає скіна. У мене зараз сердечний приступ случится. Немає аркани. Ой, статрека. Потім ми зіграємо з якимось челіком, він мене пошукає. Я все постраю, покажу йому. Голди тут до хрена. Тімон. Убий його. На ножа. О. Реально. Нам. Ти мене. Що?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Боже. Україна кобімам, копу пепкрам, улететь сам, країна грабом не, куца вишми мам. Мам. А, О, І, Е, Н, Н. Поможеш ли мама? Копсу пеп крам, бублю цеп. Сам країну крабуми. Хоч тут є скін. Рарка. Та толку, у мене тільки цей з пушки стоїть, кстати. У мене іншого виду немає. Я на цих дуже рідко граю. Я не розумію. Це таке. Зараз ми декого цей пустимо в хату. Все, сідаємо обратно. Мій помощник буде кіт. Буркіт. А де же Моркіт? О боже. У мене немає скіна на вала. Ось він є. Бачите його? Так би зараз з вормом. З вормом пограв. Боже, я із-за цього нікого не зміг убити. Щоб понімали, це в мене за те, що я допоміг комусь. Мені урона допоміг. І всі програшні раунди. Ну, два раунди. Пошколь. Тип. Не прострелу не уб'єш. Нігін бум багі. Нігін бум бампі. Берем спасик. О, хоть тут є скін. Ну ладно, погнали. Иди, зомби.
Ай. Тимона, два лізера. Два лузера? Клас. А я думаю, обычного КР статрековського. А реально, буду. Скільки він би стоїв? Ну, думаю, 10 голд. Откуда в нього разница? Димон! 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 Терористом будь класно. Що мене по глазу. Пумба. Чш, блядь. Ескаляція, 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 ескаляція. Якраз новий уровень сьогодні апнем. Так. Зараз ми зграємо. Як я поняв, що одне. Голи я не получу. Але в следующей серії у нас буде голда. Тому до скорих встреч!